Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про запасливого їжачка. Жив собі в лісі маленький їжачок. Він був дуже працьовитий і весь час носив у нірку різні смаколики. І яблучка, і грибочки, і горішки, і ягідки. Найбільше всього на світі він любив запасати. Що не побачить, усе тягне додому. От зима прийде, а в мене повна комора, гордо казав він. Минали дні, комора ставала все більшою й більшою. Грибочки високо підстрибували від тісноти, яблучка штовхались боками, а ягодам зовсім не вистачало місця. Лісові друзі, білочка, зайчик, лисичка, дивувались. Їжачку, навіщо тобі так багато? Ти ж не встигнеш усе з'їсти. Та їжачок тільки підморгував. Зайвим не буде. Одного дня він вирішив зробити перевірку своїх запасів. Відкрив комору та мало не заплакав. Грибочки потемніли, деякі яблучка зіпсувалися, а ягідки злиплися й уже пахли зовсім недобре. Ой-ой-ой, злякався їжачок, я ж так старався, а все пропало. Він сів біля нірки і засумував. Але на допомогу до нього прийшли білочка, зайчик і лисичка, його друзі. Не сумуй, їжачку. Треба було брати стільки, скільки справді потрібно. Усі ми інколи помиляємось, додав зайчик. Головне робити висновки. Лисичка теж посміхнулась, а ми тобі допоможемо навести лад і навчимо, як же правильно запасати. Друзі разом перебрали всі горішки, викинули зіпсоване, залишили тільки
Якісне.
Білочка показала їжачкові, як сушити грибочки і як їх зберігати в маленьких пучечках. Тепер їжачок вже не тягнув усе підряд. Він навчився брати стільки, скільки зможе з'їсти. І був їжачок ситий, задоволений і щасливий, бо зрозумів важливу істину: коли береш тільки потрібне, Нічого не пропадає, а життя стає приємнішим. Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казочки.